Показуй свою фазенду. І вчора познайомився з паном Ігорем, в якого є діляночка на продаж, і зараз хочу її підзняти, поки гарне світло, показати будиночок. Він, до речі, в такому прикольному гуцульському стилі під черепицею. І покажу обов'язково вам і поділюсь контактами. Ваня, привіт. Все, зараз їдемо знімати ті хати гарні. Від центру. Їдемо на ставник. Тут колись був асфальт, але вже немає. Але може ще колись буде. Друзі, їдемо на присілок Ставник. Я тут ще не бував. Ого, яка тут дорога вниз. От, а тут, в принципі, можна їхати. Була кам'яна, зараз така вже трошки більш ґрунтова. Пан Іван за кермом гарно водить. Бачите, Рено, це що в нас, Меган?
Ага, це.
Меган третій проїжджає як хоче собі. Легенько. Легонько. А ставник тут ставків багато чи що? Чи річок? Їхали, бачите. Непогана така дорога навіть. Можна і зимою, і літком заїжджати. Іван відкрив шлагбаума, і ми зараз заїдемо. І я бачу, що тут вівці прямо бігають. Це прямо у вас по городу, да? Хтось пасе?
Угу.
Чи це веде, може, на полонину? Чи це вдома в нього вівці, так?
Ні, це сусіда.
Хто тут придбає будинок, то в нього буде полонина тут прямо збоку. Можна буде сир брати. Дивіться, який пагорб прикольний. І хата розвернута в бік сонця. Бачите, ось сонце тут. І тут хатка, і це південь. От, а на горбак, якщо вийти, то буде видно, мабуть, гори. О, тут місточок такий, є рівець. Прикольно. Сусіди є,
Не проживає.
але не проживають. Да, можна там дерева, якийсь садочок. О, бачите, прямо під хату можна заїхати. Гарна така. Друзі, приїхав до Івана. Іван не дуже хоче <laughs> брати участь в зйомках, але хатку ми познімаємо, що треба, покажемо. Отже, діляночка 25 сотих з заїздом своїм. Це все якби є на технічному паспорті, на плані. І до ділянки прилягає город, який теж можна разом придбати. Хата в такому класичному гуцульському стилі, з ламаною стріхою такою цікавою, з таким кугутком, з балкончиком. І дуже цікаво піднятися і на другий поверх, щоб подивитися. Загалом з двору відкривається чудовий вид на тут такі невисокі гори, а туди вже на Запруцькі горгани, прям там сніг зараз лежить. І якщо з балкона, я впевнений, що це все діло дуже красиво видно.
Фасад такий, як в мене, вигорівший, але тут ще симпатичніше, бо воно на південний бік і так більш акуратно зроблено. Бачите, така досочка, щоб вода не текла фундамент. Є світло, так? Лічильник. Ага, вкл-викл. Не знаю, скільки кіловат тут. Ну, 5 може є чи нема?
Ну, я думаю, що мало би бути.
От. В дворі є криниця, є світло, є заїзд. Заїхали Меганом, я думаю, що навіть взимку сюди можна заїжджати. Зліва справа є сусідські місця, ну, сусідські хати. Там ніхто не живе, але разом з тим, я так розумію, що ця хата теж продається, там біля 80 соток. Тобто, якщо в когось є, ну, прямо велике бажання, можна там взагалі це все діло об'єднати і мати собі таку тут прямо величезний простір. Зліва в сусіда ставок. І я так розумію, що тут можна сміливо копати ставок, і він теж буде. Це для любителів ставків і рибалки. Пішли всередину, подивимось. Так, заходимо в хату. Найбільш цікаві моменти. Тут вже починали робити ремонт, я так розумію, в частині хати він зроблений, а в частині ні. По класиці є дві кімнати, ліва і права. В кожній кімнаті є печі. Зазвичай в одній готували, а в другій вона була більш холодна. Ось, і є ось така, ну не знаю, як назвати, кладовка, з якої є вихід на другий поверх. Я думаю, що при бажанні тут можна зробити санвузол або душову, або якось це все діло перелаштувати. Так, ну стеля теж, от я до неї не дістаю сантиметрів 30, стеля білина. От. Досить в непоганому стані. Оцю шубу можна здирати і робити щось інакше. Підлога ціла. Треба кутки завжди перевіряти, коли по підлозі. Красиво хтось робив вишивку. Бачите, люди вкладали душу в кожну річ. Характерна риса цих країв, Карпат, Гуцульщини, що от все має бути ось таке, з вишивками. О, дивіться, тут справжній музейний експонат. Дивіться, як красиво. Крісло з різьбою, з це випалюванням притискали такими розігрітими інструментами. Ось тут є піч. Я думаю, що її треба трошки мастити, але вона є. От пічка, яка гріла цю хатку, цю частину хати. Одна пічка.
Це друга пічка і кімната, ще недороблений ремонт. Починали ремонт, зробили откоси дерев'яні. По суті, залишиться глиною попідкидати. Ну і може там пластикові вікна хто захоче поставити. О, тут так само відкоси зроблені, віконці вон гори. Коротше, клас. Хата ззовні дерев'яна, зсередини глина, так як в мене. Тобто хата еко. Тут є величезна піч, мабуть, тут і була кухня, бо зазвичай в таких печах і готували. Бачите, тут є прямо піч, щоб пекти хліб, але це треба пічника її трошки реставрувати. От, але вона є, і комен не впав, так що все кльово. Хатка виходить на південь, а схід ось там. Зараз у нас десь 8:30 ранку і вже сонечко починає заглядати в ці вікна. Тобто, якщо в тій кімнаті, де велика піч, зробити кухню, то зранку у вас буде світло на кухні, і потім протягом дня воно весь день світитиме і грітиме і хатку, і подвір'я, ну і навіть взимку буде тепліше, менше дров. В мене в цьому плані трошки гірше, бо в мене східна сторона і хата повністю розвернута на схід, а не на південь. Ось, і тут подвір'я, прямо з хатки у вас вид на гори. По суті, прямо сусідів немає, там внизу річка. Ну і, наприклад, ви прокинулись зранку і виходите з хатки. І що ми бачимо? Дивіться, ми бачимо гори, а на цей бік високі гори. Грегіт. Грегіт досить відома вершина, я був на ній. А навколо там ще є Ротило, недалеко Лисина Космацька, Мунчели, потім Габорянська, Гордя. Це все один масив, це Запруцькі горгани. Цікавий момент. Я це називаю потенціал хати. <laughs> Покажеш мені другий поверх? Ой, черепичка знизу. А це польська чи це радянська? Польська ще? О, потенціал. Тут можна ще робити кімнатку або цей спальне місце. Да, кажуть, що вже років 10 тут ніхто не живе, тому тут трошки в павутині все, але якщо будуть файні газди, то це все підчистять. Дивіться, це з другого поверха. Такий вид. Просто офігеть. Це на цей бік, а зараз підемо ще на той, подивимося на Грегіт.
Так, ну тут не дуже високо, але спальне місце точно можна собі придумати. От, а це вид туди на високі гори. Там є більше 1000 метрів над рівнем моря. Бачите, тут на горищі, ну, головою стріхи не чіпляєш, але якщо його, наприклад, утеплювати, ой, то трошки спуститься. Але, в принципі, можна зробити собі чи крісло біля вікна покласти, чи зробити тут спальне місце якесь таке літнє. Друзі, бачите, це ця більша піч, тут прям такий хороший лежак. Його можна там зверху камінці знімати, він чиститься. Ось, і тут цілий комен, а тут він такий трохи спрощений, бо ця пічка менша, і вона не потребує настільки великих димарів. Тут він з труби. Так, тут є запасна черепиця, що раптом треба буде замінити. Бачите, якого вона красивого кольору, коли вона нова, а це вже коли вона брудна <laughs> після дощів. Дуже потужні балки на даху, я, чесно кажучи, в шоці. Особливо з тих кутів, бо я таких ще не бачив сильних. Це десь, мабуть, це навіть не двадцятка, це 30 на 30, це просто дерево взяли, обтисали і поклали. Просто потужні балки, дуже потужні. Мені от завжди східна сторона подобається, бо сонечко заглядає, відразу настрій змінюється. Ну і в принципі хатка там в стороні, її навіть не видно. Теж гори і ставочок. Ну просто, по-моєму, шикарно. <laughs> Дивіться, як гарно, просто офігеть. Я вже показав, що головне, що конструктив зроблений прям з запасом, такі балки, що я таких ще не бачив. У мене все набагато скромніше. От, ну і черепичка, це, звичайно, дуже класна штука. Черепиця — це модно. Є криничка. О, так каменем обкладено. 4 метри глибини в плані, що там води стільки, так? Ясненько. От, і гори, ще сніг лежить на горах. І ще одна велика фішка цього місця, цієї діляночки, це ось той позаду горб. Тобто територія йде аж до верху, ось до тих дерев. І ми зараз на них виліземо і подивимося, який вид звідти. І тут задня сторона хати, дивіться, теж з такого потужного бруса.
На камінчиках, це така класична історія з камінчиками. Хата має 10 на 5 метрів, 50 квадратів, трошки більше. Ось. І оце той димохід, піднятий аж до гори, щоб була добра тяга. Ось такий задній дворик ще. Тут можна і альтаночку, ще щось зробити, так, щоб менше бачили з дороги. Відійшов від хатки, може, метрів 20. І тут, ну, досить великий простір. Тут ще один рівець з водою тіче, він протічний, тіче аж туди далеко в річку. Тут теж можна, якщо захотіти, тут робити ставок або там. Ну, тобто є два рівці з водою. От хатка на такому підвищенні стоїть, ну ви самі бачите. І туди вид на гори. Або зробити отвір в стіні і зробити терасу, і мати собі тут такий затишок. І мати свою гору. Треба зробити туди наверх <laughs> драбину і підніматися. Або можна засадити смереками і мати собі через 20 років свій ліс на ділянці. Я думаю, це, ну, по-любому якийсь садочок, щось засадити. Ходіть туди до гори, подивимося, який вид зверху. Зверху завжди інакше. Ну, тут досить задертий такий горб. Я думаю, що там зверху можна робити або альтанку, або будиночки з видом. Ну, коротше, пішли подивимося. Показуй свою фазенду. О, тут можна тренувати ноги. Фу, задихався. Ого, слухай. Офігеть. Коротше, хто хоче, то буде мати свою гору.
Розмір хати 10 на 5 і хлів йде десь 8 на 4.
Угу. І дорога, свій заїзд аж до кінця, да, йде?
Так, аж до кінця вписаний у папері. Аж з дороги до самого будинку.
А річка вона тіче там, де ті дерева йдуть, чи трошки далі?
Якраз за цим, так як за дорогу зразу внизу.
Ага, то ми як вернемося туди на дорогу, то можна буде глянути, так?
То так як казали, що рахується город разом до самої річки. Тут можна засадити геть там садом якісь вишні, черешні, яблуні. Тут можна такі сваї зробити, альтанку на вид, файно на гори видно. Ну
Ну гарно.
і любуватися.
Будувати. Своя гора з набором в 30 метрів. А ось тут вид просто чудовий. Друзі, ділянка кошена, доглянута, нема чагарників, все вирізано. Просто сади новий сад і все. І навіть не треба нічого зрізати, старі дерева, все забрано. От, єдине, треба буде зробити ремонт в хатці і подумати, чи хочете ви тут собі ставочок, чи ні. От, але водичка вже є і можна запускати рибу.
Тут Ставницька 51.
Ставницька 51 є адреса, і за цією адресою може бути ваша друга домівка. А ставник через те, що тут в людей ставки, бачите? Ось. Оця частина — це город, так? І це скільки соток там?
28 соток.
28 сотиків города. Тобто продається окремо хата або разом з городом.
Та й гонта.
Як гонт. Чи дранка, так?
Ну так.
А тут була корова або кінь.
Був.
А що було?
Була і корова, і кінь.
А де пасся, прямо тут?
Так, тут є 53 сотки всього разом, що їде пас. Стайня.
Стайня та, да?
Тут таке вже.
Тут можна зробити скляну підлогу і ловити рибу прямо під стайню. Особливість, що тут тече рівець прямо під тим приміщенням. Можна щось придумати незвичайне. Стояла худоба. Бачите, навіть щоб худобі було комфортно, запінили щілини. От. Кінь, корова. Хто захоче зробити собі ферму, теж можна. Електрика є. От. Блін, такі гарні кольори. Давай ще туди зайдемо. А тут майстерня, да, чи що?
Тут було
Стодола на сіно. От, якщо тут розгребтися, то тут можна зробити майстерню або щось складувати, якісь речі. Коротше, прикольно, теж доволі багато місця. Ну, досвіду хочу сказати, що технічне приміщення важливо, тому що коли ви робите ремонт, у вас куча всього, його десь треба пхати, запихати, класти. І просто банально, ну, треба технічне приміщення. Класно, що воно є, і воно ще живеньке. От, стріха то така цікава, треба, ну, по-нормальному дивитися, але в цілому круто, що є ще одне приміщення. От. Воно теж є на паперах, так? Да. Ну, хатку мені дуже подобається, що вона на сонечку. Ділянка плоска, в принципі, багато чого можна тут робити. Ось, якщо ось тут на городі поставити альтанку, там біля старих яблунь, то взагалі чітко вид на гори. По сусідству бігають вівці. <laughs> Ну, прикольно, такий затишок відчувається. Навіщо вам Швейцарія, коли в нас є українські Карпати? Так що файно. Дорога є, світло є, вода є. І аж до кінця ділянки, от куди їде зараз реношка, це все город. От там, де їде, ну, машина, це зараз дорога, яка належить до ділянки під забудову. Тобто зроблено так, що вже цю дорогу ніхто вас не забере, це своя дорога. А зліва виходить як наче город. Ось, але цей город теж можна разом придбати. Ну, а якщо лише хату, то На городі хтось буде хазяйнувати, теж непогано. Ділянка досить велика, пів гектара разом. Щоб зрозуміти її масштаб, треба просто пішки пройтись. І від початку до кінця буде, мабуть, метрів 100, може трохи більше. Може навіть 120. От, але класно, що є вихід на кам'яну дорогу, якою навіть взимку можна їхати. В мене в цьому плані не дуже. От, але кожна ділянка має свої плюси, свої мінуси, тому я думаю, комусь вона підійде. І хоче мати собі дачу або переїхати сюди жити, то контакти я дам, залишу в описі до відео інформацію. Почитаєте більш детально і звернетесь до Вані, до Івана. І тут, попри дорогу, внизу йде рів і в ньому тече річка. Ось, а там іще частина села. Це теж називається...
Це віпчин.
Це вже Віпчинка, тобто це межа йде, да? По річці йде межа, ставник і Віпчинка. Це цей електричні ворота. Натиснув кнопку і вони відкриваються. Натиснув кнопку і вони закриваються. <laughs> Ну що, дякую тобі за те, що показав місце. Сподіваюсь, воно знайде нових власників.
Дякую тобі.
Да, поїхали. Друзі, в ці дні виповнюється рік від того, як перше відео з'явилось в Ютубі Поміжгір. В зв'язку з цією прекрасною нагоди я хотів зробити щось особливе для вас, а саме я підготував серію ексклюзивних футболок Поміжгір з дизайнерським принтом. Друзі, перша футболочка Поміжгір. Ось так виглядає красиво. На даному етапі я вибираю з-поміж різних виробників футболок та той спосіб нанесення, який буде найбільш класної якості та радуватиме око. Хочеться зробити щось приємне і красиве, і ви вже можете забронювати таку футболку для себе. Друзі, дуже хотілося, щоб футболка теж мала певний шарм хатини Поміжгір, і мені здається, це вийшло зробити. Багато хто вже заповнив форму передзамовлення. Дякую вам. Зовсім скоро я всім писатиму, дзвонитиму, а також футболки поїдуть до своїх власників. Дякую, що долучаєтесь до розвитку проєкту Поміжгір. Де там ти? Привіт, як тебе звати? Марічка? Нічого собі, а куди їдеш? А який клас? Перший клас ходиш. Ну нічого собі, молодець. Подобається в школі? Подобається чи не дуже? Прикольно. Малеча. У мене хлопчик Теодор звать.
Хлопчик і дівчинка, та й хлопчик.
Та ще в школу не ходить. Ага. А хлопчик старший?
Не, молодший.
Менше. То ще геть малий, так?
1,5 року.
О, прикольно. У мене 3. 3 роки хлопцю. Такий бігає, такий двіжовий. Хоче щось робити, там на велику катається вже.
Ну це. Найшостий.
Ну. Уроки найбільш подобаються.
Англійська.
Англійська, ну ти молодець. Будеш добре знати англійську, будеш мати гарну роботу колись. Воно тобі ще рано про це думати, але так воно і є.
Я татові ще допомагаю.
Помагаєш татові? По-англійськи?
Бігає. Роботу допомагаю робити.
А, так. Це ти на дахах лазиш?
І тато допомагає заливати всі.
Ясно. Що робити?
Заливати такий фундамент.
Ага, ну слухай. Треба допомагати батькам, так? Проїхали тільки що хату, на якій є чеканка. Ну, загалом тут є такі космачі. Ось, наприклад, тут є бляха, і вона з декором. То Іван каже, що це називається, ну, узори, коронками вибивають узори. Ну, я знаю, що називається як чеканка каплички. То в Космачі є люди, які це досі роблять. І якщо там якась капличка чи церква, наприклад, дах перекривається одним методом, там Іван, наприклад, перекриває, а вже там боки, чи там, де має бути декор, то вже приходить людина і робить, да, тими коронками. Ну, це прикольно, що досі збережена ця техніка і що діло продовжується. Тому хто хоче собі хату задизайнувати в блясі такій світлій, то можна знайти контакти, це не проблема. Підвозимо Марічку до школи. Ти в ліцеї тут вчишся?
Так.
О, бачите, в центральній школі. Так, і все.
Тато ні.
Все, гарного дня тобі.
Да.
Па-па. Бачите, в Космачі прямо мощна школа, потужна школа, ліцей.
Ну, танці.
Є танці, гуртки. Це, як це називається? Ну, тип цієї шашка.
Шашка.
Оце вся бляха золота, покладена руками Миколи, Петра, Володі і Івана. Так? Чи ще хтось вам допомог?
Так.
4 людини.
Ну, ще Нікола був.
Нічого собі. А скільки часу ви робили її?
3 місяці.
3 місяці. Це класно. А вже фасад він був, да? Оцей бляха, чи це вже...
Там бляху тут шашки загинали, а цей фасад чеканка ця була.
Це вже другий робили.
Так. Це було, це чеканка, так.
А, було. Це давно.
Так. Це було.
Друзі, як вам такий формат огляду сподобався? Мені здається, я показав багато деталей та хотів, щоб відео було максимально інформативне. Дякую всім, хто поставив вподобайку цьому відео та підписався на канал. Зустрінемось зовсім скоро.